Так, тут роз, розгрібаю гнидники і знайшов отакі от заготовки. Це була antenna для, для супутників, щоб зв'язуватися через ес о п'ятдесят. Ось скільки тут три елементи. Ось такий здоровий четвертий, десь ще є п'ятий. А ось п'ятий вже на оцьому, на бумі. Це самий довший, ніж оці. Там яка antenna була? Була двохелементна. О, по-перше, там antenna була двохдіапазонна. Е, десь на двійки вона передавала на супутник і приймала на, на сімдесятки, на чотириста там з копійками мегагерц. Оце та з, з сімдесятки залишились оці от елементи. Чотири елементи з сімдесятки залишились. І один елемент отакий от здоровий. Він же ж основний, тут, тут кріплення, щоб під пайку. Він залишився. Е, що хочу зробити? Я отут накидав. Це що у мене є? Чотири коротких. Оцих три. І оцей от четвертий. І от така ось виходить антенка. П'ятиелементна. От рефлектор, головний излучатель, директора. От. Чого я її розібрав і не залишив. По-перше, ці от короткі елементи ще нормально тримаються і себе нормально чухають. А коли на двійку були елементи, вони були дуже-дуже-дуже довгі. Ну, от самі бачите, які тут елементи тут, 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 от на пів балкона. Коротше, виникла ідея з цього зробити хоча б на сімдесятку антенку. Звісно, що тут треба буде закріпити, щоб воно отак от не болталось. І все буде норм. Тобто буде п'ятиелементна. Зараз подивитись, яка вона в програмі. Так, починаю показувати оці п'ять елементів. Це головний, сюди запітка, три директора, один рефлектор. Отак от воно вийшло. Можна от подивитися, що от на чотириста тридцять чотири один і вісім, ой, один і один, майже один і два. Така діаграма у нас. От така виходить.
три дешечка отака. Що ще можна додати? Ну от, якщо подивитися, чотириста двадцять, чотириста тридцять один, наприклад, то один і п'ять, і от чотириста тридцять вісім, тут вже буде більше, от півтора. Ну, тобто вона працює. <clears throat> Тобто, якщо репітер буде на передача на чотириста тридцять один, воно підходить. І прийом чотириста тридцять вісім, чотириста тридцять сім теж е, воно підходить. Наприклад, чотириста тридцять три п'ять теж вона працює. Бачите? Ну, теоретично, звісно. Щоб не перекладати з місця на місце, от вони у мене були отак от зібрані. Ось так, пучком. Я з цих уже, з больших цих елементів уже робив інші антени, наприклад. Отака от у мене тут на окні приклеєна. Квадратик тут такий. Ще придумати, як оце все ізолювати, там, де підключення кабеля, і, в принципі, буде непогана п'ятиелементна антена.